Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося в дитячій школі мистецтв номер 5 Оболонського району. Сьогодні наш волонтерський колектив запросили сюди на дитяче свято керівництво закладу і батьківський комітет, але ми прийшли не з пустими руками. Ми принесли з собою подарунки для дітей, які будуть брати участь у цьому святі. Це не останній дитячий захід, з організацією якого ми допомагаємо. До нового року буде ще досить багато заходів в навчальних закладах, які ми будемо підтримувати, тому що кожна дитина Оболонського району заслуговує на свято.
Ой, в лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ми вдячні за запрошення педагогічному колективу, керівництву закладу та батьківському комітету. Ми також вдячні усім небайдужим особам, які у цей складний час продовжують допомагати дітям і робити для них свято.